Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився товариський поєдинок між Ліверпулем та Севілією 4-1 на користь підопічних Арне Слота. Сьогодні поговоримо про цей товариський поєдинок. Давайте ми по стартовим складам спочатку перейдемо. 4-3-3 стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер в воротах, Кванса, Ван Дейк захисники, Костас Цимікас, Трент Александр Арнольд по флангах, Райан Гравенберг, Алекс Макалістер, Домінік Собослай півзахисники, Діого Жота, Луїс Діас, Мохамед Салах у нападі. Ось такий стартовий склад Ліверпуля. У Севільї також стартова розстановка 4-3-3, Нюлін в воротах, Мартінес, Хіль, Куасі захисники, Бенавідес, Фуентес, Педрос по флангах, Сауль Нігес, Гуме, Кальядо півзахисники і Хіаначо, Суса, Музамбо у нападі. Ну що ж, мої любі друзі, тепер давайте по матчу поговоримо. Доволі таки рівний початок, на мою думку, був відрізками Севільї, там володіла м'ячем, відрізками Ліверпуль. В цілому Ліверпуль, от десь перші так хвилин 10 вони були, ну, де команди, на мою суб'єктивну точку зору, перезасовувалися одна до одної. Десь хвилиною 10-ю Ліверпуль захопив повністю, на мою думку, ініціативу, і м'яч став триматися у Ліверпуля. Дуже здорово. Моментів гольових не було, що в Ліверпуля, що в Севільї. Хоча все-таки один шанс виник, коли Кванса помилився, і супер шанс був у Мзамбо. Виходив один на один, але повз ворот пробив. Це був супер шанс. Ось. А так Ліверпуль в цілому контролював перебіг подій, команда і м'ячем більше володіла, атакувала, гольових шансів не було. Але 30 хвилин поєдинку, штрафний у Ліверпуля. Подачу виконує Костас Цимікас, відбивається футболіст Севільї. Але підбирає м'яч Мохамед Салах, якщо не помиляюсь, віддає передачу на Трента Олександра Арнольда. Трент робить неймовірний такий пас, неймовірний пас від Трента Олександра Арнольда на Діогу Жоту. Ну і Діогу Жота пробиває одним дотиком, пробивав дальній кут. Дуже красивий гол виконання Діогу Жоти. Потім ще один був супершанс, коли Мохамед Салах виходив один на один, вже перекидав воротаря, але захисник Севільї встиг винести м'яча з сітки воріт. А ось, але все-таки Луїс Діас таки забив на 39 хвилині Діогу Жота, який зачепився за м'яч, зробив ось цю скидку, розпочав атаку. Ну і Луїс Діас, який завершив. Дуже красивий гол, без шансів для воротаря. Луїс Діас пробив дальній кут, потужний удар. Ну і колумбієць робить рахунок 2-0, а через 6 хвилин забиває ще один гол на 45-й плюс першій хвилині. Через 7 хвилин забиває Луїс Діас ще один гол. Вже ближче до завершення першого тайму. Домінік Собослай виходить 1 на 1, віддає на порожні ворота на Луїса Діаса. Луїс Діас таки забиває порожні ворота, робить рахунок 3-0.
Ось, у другому таймі, до речі, там Джо Гомеш, Байчетіч, Яраш, Мортон, Стефенович, Ніоні вийдуть на футбольне поле, Кармона, Гудель, Лукебакіо, Мантіль, Соу, Еджукі, Буено, Флорес, Рівера Круз і Піке вийдуть у другому таймі. Ось. Ну, Севілья так заб'є Піке на 66 хвилині. Дуже, до речі, красивий гол вийшов обідним ударом, дальній кут, Келлахер був безсилий, да, там вже Келлахер потім вийшов в другому таймі. Але через хвилину Ніоні, молодий ліверпульський футболіст, неймовірним дальнім пострілом зробив рахунок 4-1. Ну і в цілому Ліверпуль здобуває справедливу перемогу. Більше було і ударів по воротах, подивіться, 12-8 ударів по воротах, 9-2 удари в площину. 57-57% володіння м'ячем у Ліверпуля, тобто 57 на 43 це в нас володіння. Тут також перевага на користь Ліверпуля, 5-2 за кутовими, по точності передач також краще Ліверпуль. Ну і бачите, да, з 12 ударів, 9 в площину, тобто майже кожен там удар Ліверпуля був в площину воріт. У Севільї 8 ударів, але тільки 2 удари в площину. По володінню давайте тут пройдемось. 57% у Ліверпуля володіння м'ячем, 89% точність передач, 585 передач у Ліверпуля, 523 передачі були точними. У Севільї 43% володіння м'ячем, 88% точність передач, 453 передачі у Севільї, 403 з них були вдалі. По одному гольовому шансу було у команди, один гольовий шанс, щоправда, Севільї упустили якраз цей момент, пам'ятаєте, коли я вам казав, коли Кванс підскользнувся, Музамбо вийшов один на один, але не забив. Це був супер шанс у Севільї. Ну і, до речі, по офсайдах. Один офсайд у Ліверпуля, два офсайди у Севільї. А ось з 12 ударів Ліверпуль наніс 9 в площину. Один удар був заблокований, два удари повз ворота. У Севільї 8 ударів, 2 в площину, 6 повз ворота. По захисті, по відборах краще був Ліверпуль. Ось один сейв воротаря Ліверпуля, 5 сейвів воротаря Севільї, 9-26 винесів м'яча, 10-11 перехоплення, порушували правила більше футболіст Ліверпуля, 11 порушень правил. У Севільї 6 порушень правил, одна жовта картка. Ось, і цю, до речі, жовту картку отримав у нас Бенавідес Фуентес, коли він зривав контратаку Ліверпуля на Луїсі Діасі. Підводячи підсумок даного поєдинку, до речі, найкращий футболіст, на мою думку, це Луїс Діас, який оформив дубль. Луїс Діас, ну, Трент також молодчинка, гольову передачу віддав. Діогу Жота гол плюс пас. Але, на мою суб'єктивну точку зору, саме Луїс Діас найкращий футболіст цього матчу. Не тому, що навіть він оформив дубль, хоча це дуже вагомий показник, да? А взагалі Луїс Діас там і обігрував, йшов в дриблинг, постійно загострював, ну, як завжди, Луїс Діас на висоті.
У Севільї стартує вже скоро чемпіонат Іспанії на наступній неділі. Бажаємо Севільї успіхів. Команда дуже сильна. Я думаю, що Севілья точно виступить краще у новому сезоні, ніж в попередньому, тому що команда Севілья дуже сильна. Ну, у Ліверпулі також вже буквально наступними вихідними матч проти Іпсвіча. Буде Іпсвіч, перший матч виїзний для Ліверпуля, вже розпочинається новий сезон англійської прем'єр-ліги, тому Ліверпулю ми також бажаємо всього найкращого. Команда Арне Слота, ну, просто вражає. Всі матчі Ліверпуль товариськи виграв. Абсолютно всі. І Арсенал, і Бетіс, і Манчестер Юнайтед, Севілью, всіх вдалося перемогти Ліверпуля. Бажаємо Ліверпулю та Севільї всього самого найкращого. Вам, друзі, я також бажаю тільки добра. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.